Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза, і сьогодні ви побачите відео розпакування невеличкої посилочки, а також ми сходимо разом в Sinsay і подивимось одяг на осінь. Якщо цікаво, залишайтесь зі мною, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал.
Так, сьогодні у мене невеличке розпакування. Це посилочку отримала з сайта Temu. Зайшла якось на сайт увечері. Ну, мені так особо нічого не потрібно було, але замовила дещо. Зараз поглянемо разом. Взагалі не раджу заходити на ніч на цей сайт, бо можна набрати багато чого. Ну, я стрималась. У мене тут тільки всього декілька речей, ну, десь на шістсот гривень. Так, ну що, вскриваємо. Що ж мені прийшло? Ну, краще ножицями, щоб я довго не мучилася. Зараз покажу, що мені приїхало. Так, чоловікам буде не цікаво, чоловіки можуть, <laughs> можуть пролистувати, бо я тут жіночу білизну замовила. Так, ось такий набір із трьох штук топіків. Топіки, так, я їх ношу. Ось такі в трьох кольорах. Чорний, ось такий кирпичного кольору і білий. Ну, вони, до речі, хочу сказати, доволі тоненькі. Краще, звісно, обирати в магазинах, щоб можна було і приміряти, і роздивитися. Так, топіки простенькі, ось такі. Тут є, що мені подобається, можна робити більшу чи меншу довжину. Регулюються. Ну, я думаю, це не дуже цікаво. Оцей набір коштував двісті сімдесят гривень по дев'яносто гривень топіки. Так, і я купила ще піжаму. Піжамка. Вона тут майка і шортики. Ну, тканина поліестер, але за двісті п'ятнадцять гривень, я думаю, пройде. Зараз подивимось. Так, <laughs> ось така цікава. Тут фламінго. Так, я не знаю, бачите ви чи ні. Так, ну, до речі, на дотик, на дотик доволі приємна тканина. Ну і за ці кошти, я думаю, нічого. А ось то, що мені вже не дуже подобається, не регулюються бретельки. Ну і маєчка ось така.
<laughs> Так що ось така простенька за двісті п'ятнадцять. Ну нічого, це як запасний варіант буде у мене. Взагалі я хочу піти, підібрати собі в магазині ще піжаму більш на прохолодну погоду. Ну, а це так буде. <laughs> Це я просто експеримент. Подивитися якість. Ну, яка якість може бути за двісті п'ятнадцять гривень з сайту Temu? До речі, я забула використовувати Letyshops. Хоча я всім кажу, що щоб було вигідніше, треба робити покупки на Temu або на AliExpress, або на інших магазинах через сайт, де можна отримати кешбек. Це сайт Letyshops. А я забула. Ну нічого, тут такі ціни, що... <laughs> Так, ось така у мене піжамка буде. Вдягати, звісно, я не буду. Так, ну і в мене ще одне замовлення, ось так запаковане. Це теж взяла на пробу. Це мікрофончик, невеличкий мікрофончик. Все ж таки я який-не-який, а блогер, і мені потрібно, потрібно вже щось інше, бо я коли розмовляю, іноді я далеко від обличчя тримаю свій телефон, і мій голос плохо чутно, або я тягнуся за ним, і у мене змінюється мій голос. Тож, ось такий мікрофончик мені треба сюди кудись цепляти, щоб було краще чутно. До речі, він коштує, ой, аж скільки він коштує, десь сто сорок гривень, небагато. Небагато коштує. Ой, ось такий. Оп, <laughs> зараз подивлюсь. Зараз я, мабуть, перемкну камеру. А, о, я думала, що він трохи... А, на нього ще зверху можна вдягати ото, що у мене впало. Ось такий він бездротовий. Ось так можна його чіпляти. Так що в наступних відео, якщо я буду з ним, то ви побачите його в дії, чи буде краще мене чутно. Так, зараз. Так, ось що впало. Так, це оце зверху можна вдягати. Так, пухнастеньке щось ось таке. Так, так, так. Це на мікрофончик вдягається. І буде він такий у мене. <laughs> Так, ну щось.
В общем, я вдягну і буде в мене він пухнастенький. Так що ось такі в мене покупочки. Значить, набір із трьох топіків були двісті сімдесят шість, десь по дев'яносто гривень один. Піжамка була за двісті п'ятнадцять гривень. І це за сто сімдесят чи сто сорок шість, щось таке, недорого. Так що ось так. Піжаму я вже приміряла, вона мені підходить за розміром, в принципі, нормально. А ось з топіками тут просто завал. Бачите, тут поролон, залом такий мають. А, ну, взагалі дуже-дуже тонесенькі, плохо тримають форму. Поролон мало, тільки ось тут всередині, тут ще можна було б зробити поролон. В общем, тільки ось посередині і ще прийшов ось такі заломи, що не виправляються, і їх видно. Ну, в общем, з топіками це так, можна викинути. <laughs> Я не знаю, ну нічого. Будемо купляти в магазині тоді.
Все, я вже прибігла в Sinsay і зараз ми з вами подивимось жіночий одяг. Тут ще тривають знижки до мінус сімдесяти до тридцять першого нуль восьмого. Будуть вони діяти. Але ми зараз будемо дивитися не зі знижками товар. Подивимось, що є. На декор я не піду, бо це я вже знімала в прошлому відео, в минулому. А зараз подивимось саме одяг на осінь. Ось така, дивіться, куртка такого кольору графіт, симпатична. З'явилися, так, з'явилися коричневого кольору під шкіру. Тут штучна шкіра, касухи. Касухи, кому подобається, ціна майже тисячу гривень ця модель. Такий красивий коричневий, дуже темний. Так, є ще, звісно, і одяг на літо. Є ось такі спідниці, зараз трошечки покажу ще літнього одягу. І далі підемо на теплий одяг. чотириста п'ятдесят гривень. Ось така спідниця, ця майже шістсот з квітками. Принт. Ніжний колір непогано виглядає. До речі, навіть під оцю коричневу косуху вона підійде. Ну, на такі ще не дуже холодні дні. Є ось така. А колись, мені здається, я її приміряла, але мені не підходить ні тканина, ні, ца, ні сам фасон цей не підходить.
Так, ось такі сорочки. В тренді ще клітина, такі картаті, але бажано, звісно, купляти більш гарний склад, щоб був. шістсот гривень коштують ось ці, але на дотик вони тоненькі, і щось мені здається, що в складі тут буде поліестер. Тут так, так і є, сто відсотків. Ну, деякі варіанти просто можна і не дивитися. Зразу розумію, що там поліестер. Так, ось така куртка, як на, ми вже бачили на моделі, хотіла сказати, на манекені. Така ціна, тисяча гривень, я вже казала. Цікавий такий матеріал. Ну, на любителя, як то кажуть, є джинси. Ось такі темно-темно-синього кольору. Під цю куртку, ну, буде симпатично виглядати. Тренчі є в бежевому кольорі. І мені вони зовсім вже не подобаються. Ну, хто любить, той <laughs> купляє, звісно. Так, ось так виглядають ці джинси і сорочка. Так, а ось дивіться, які з коротким рукавчиком жіночі джемпери. Так, м'якенький, красивий колір. L розмір мій. Ну, іноді я беру L, іноді ікс ель, а іноді і М беру. Так, що тут у нас зі складом тканини? Давайте подивимось. Так, в складі всього чотири відсотки вовни, а все інше акрил і поліестер, еластан. Ну так, не дуже склад. Є ще в сірому кольорі і ще є в кольорі бордо. Ну, склад не дуже, але не знаю. чотириста п'ятдесят гривень коштує, чотириста п'ятдесят дев'ять. Може бути. Кому подобаються саме такі моделі. А, мабуть, я візьму, приміряю. Так що буде примірка невелика. Сорочка за триста тридцять дев'ять, білі сорочки, різні варіанти. Ну, чесно кажучи, це не біла, зараз блакитну дивлюся, є і білі. Чесно кажучи, ось саме білі мені дуже подобаються в магазині Reserved.
Там, правда, ціни будуть інші, набагато дорожчі. Ну, а тут уже такий бюджетний варіант і моделі попроще. Більш такі, не знаю, як сказати, не дуже цікаві. Так що, ну, триста тридцять дев'ять гривень теж має місце бути. Кому подобаються моделі, можна придбати. Ось така класична в смужку, блакитна сорочка з білою смужечкою, або навпаки, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень коштує. Так, ну а в складі тут у нас дев'яносто сім відсотків бавовна. Так що склад гарний. Ну, а тут я вже дивлюся теплі. Теплі світшоти. І ось зараз витягую з капюшоном. Мені треба, мабуть, обновити трохи гардероб свій. І я хочу собі світшот саме з капюшоном купити. Так що зараз подивлюсь, що є. Є, звісно, тут і не тільки зелені, є і в сірому кольорі, є з написами, є з аплікацією, різні варіанти є. Ну, сірий колір якось вже трошечки набрид. Так, це у нас брюки спортивні, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, ось я взяла цей світшот приміряти в такому зеленому кольорі, прямо під мої, майже під мої брюки зелені. Ну, я взяла М-ку, трохи все ж таки треба брати L, щоб був більш такий вільний. Непогано виглядає, симпатичний світшот. Звісно, не під ці брюки зелені, а під чорні або під джинси сині. А зелені це просто я зараз так в них прийшла. Щось мене потягнуло в ці кольори. Не знаю чому. Так, ну і взяла цей джемпер приміряти. Такий тут красивий колір, кораловий. Так, ну, що я хочу сказати, трохи жарко мені в ньому, зараз ще тепло, а я вже тут почала теплий одяг приміряти. Непогано виглядає, мені подобається. Треба подумати, купляти чи ні. Так що я поки що скажу, що нічого не придбала, але вже так примітила собі дещо. Так, ну покажу ще, що є.
Майже дев'ятсот гривень ось така стьобана куртка по типу жилетки без рукавів. Так, шістсот гривень жилетки. Ось така, тут дуже великий розмір в бордовому кольорі. Ну, от я не знаю, жилетки я так просто ще не носила, не вдягала. Бо я дуже люблю тепло, мерзну. Але жилетки непогані є. Ось, наприклад, ця тут цікава така, вісімсот гривень. Вона така доволі важкенька, тепленька буде, я думаю. Ну, а може хтось навпаки купляє такі більш легенькі і не дуже теплі жилетки. Ну, взагалі купляють, коли в машинах часто їздять. Так, ну ми вже дивимось джемпер. Тут в складі п'ятдесят два відсотки віскози. Непогані ось такі варіанти є. І тут вони теж в смужку в таку широку. Кольори різні. Бордовий, є оливковий колір з білим і є ще білий з сірим. Ось тут ховаються. Дуже симпатично. Ось особливо мені сподобалось білий з сірим варіант. Так, що, що це за модель така? Не дуже зрозуміла. шістсот гривень коштує. Ну, виглядає, чесно кажучи, не дуже ця модель. Більш для молоді, мабуть. Мабуть, я не розумію іноді цю моду. Так, ось така в смужку. Футболка з довгим рукавом або лонг. двісті дев'ятнадцять гривень коштує. Так, а тут у нас ще є, а тут сукня чомусь ще висить. Одна триста з копійками. Ну і ще декілька варіантів лонгів. триста тридцять дев'ять гривень. Так, ну це є ще ось такий світшот тепленький, теж в смужку. Ціна триста вісімдесят дев'ять гривень. А ось дивіться, який симпатичний. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять в білому кольорі. Не всі люблять білий, бо брудниться дуже швидко, но симпатично виглядає. шістдесят відсотків катон, бавовна. Дуже гарний склад. Так що, кому треба, ось такі є світлі, біленькі, симпатичні.
Так, є ще в оливковому кольорі на блискавці. Ось така кофта. Так, але вона така тоненька. Тут немає втеплення. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Так, на манжетки. Ну, тоненька, але непогана. Зараз теж подивлюсь, що там в складі. А в складі тут у нас є віскоза сорок один відсоток. Так що середнього рівня такий склад. Ну, можна, кому подобається саме на блискавці, теж таку кофту придбати. Так, а ось подивіться, ось така цікава є сорочка. Тут можна зав'язати, вона подовжена на гудзиках. Є кишені попереду, широкі рукава. Ціна тут майже сімсот гривень. Ну і є і інші, звісно, одяг, все я не зможу вам показати. І зараз я вже буду виходити з магазину. Так що на цьому буду завершувати свій огляд. Всім дуже дякую за перегляд відео, дякую за ваші коментарі та за вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!